Трактор зорює землю, слідом за ним із плугом робить рядки для висадки півонії місцевий житель Олександр Васюра. Каже, скільки таких доведеться зробити, залежатиме від кількості кущів.
Плужок такий, який робить канавки, тоді садиться туди піони, а потім ми їх загортатимемо.
Тим часом до козацької вежі звозять саджанці усі охочі. Серед них колектив Медведівської школи. Її директорка Ірина Казначей розповідає, протягом двох днів збирали півонії усім селом.
Зробили акцію класні керівники, це їхня задумка. Позносили, вся Медведівка несла, і Івківці навіть передавали, і навіть Зам'ятниця, і навіть Судолівки в нас дітки є. Самі різні, різні, різні піони. І білі, і беж, і рожеві, і середина жовта, а край малиновий, і червоні, і ранні, і пізніші.
Вперше долучається до заходу черкасець Олексій Соколенко. Каже, разом із дружиною та сином купили декілька різновидів півоній та привезли сюди.
Творити красу – це завжди добре. Тому виникло таке бажання з родиною внести свій якийсь вклад маленький до спільної справи.
чотирнадцять кущів із власного подвір'я принесла дванадцятирічна Анна Журавель. Долучитися до висадки запросила і свою подругу із Чигирина Марію Бондаренко.
Нам в клас написали, хто може принести, хто хоче принести. Ну, то ми і принесли з мамою.
Мені е, моя подружка Аня розказала, і її мама, і я з ними захотіла піти.
Розкладає саджанці у рядки жителька Медведівки Лариса Стадник. Каже, до такого заходу долучається вперше.
Сажаємо на відстані п'ятдесят сантиметрів. Треба корінь заглибити, щоб краще прийнялася рослина. І на весну, щоб тут була дуже гарна рожева або біла квітка. Далі тут буде фотозона, залишиться пам'ять. Ми ще краще прикрасимо свою землю рідну. Буде що подивитися, що згадати в нашому гарному краї Чигиринському.
Ідея створити у Мельниках яр півоній з'явилася п'ять років тому в межах проведення фестивалю «Крутий заміс», розповідає його організатор, очільник громадської організації «Патріоти рідного краю» Юрій Романча.
Квітка півонія садиться на Марії Магдалини, і ми заснували мистецький фестиваль «Крутий заміс» якраз в цей час, щоб як традиційно висаджувати яр півонії. Зараз у нас чотириста з чимсь кущів, і плануємо, я думаю, вже ми сьогодні десь чотириста кущів посадимо. А завтра, ще післязавтра, так що потроїмо нашу кількість півоній.
Квіти висаджують на п'ятдесяти сотках землі, яка належить громаді, додає чоловік.
Всю частину не засадимо, буде посіяно жито і будемо в наступному році жати жито, співати пісень і робити снопи, копи ложити.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.